Запоріжці, сьогодні близько 3-ї години ночі під час повітряної тривоги ворог знову атакував околиці нашого міста. За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, окупанти застосували ракетну систему залпового вогню. Також повідомляється, що обстріл вівся з Василівського району. 4 випущені ракети поцілили в один із інфраструктурних об'єктів Запоріжжя, є незначні руйнування. На жаль, під час обстрілу постраждало троє людей, а ще одна жінка загинула. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблої і вкотре прошу кожного з вас берегти себе. Не нехтуйте сповіщенням про повітряну тривогу, але при цьому не піддавайтесь паніці та спокійно, з дотриманням усіх правил безпеки слідуйте до безпечних місць. Що стосується ситуації на лінії розмежування на Запорізькому напрямку, то на даний час суттєвих змін вона не зазнала. Ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових вздовж усієї лінії зіткнення. Окрім того, протягом минулої доби противник вів повітряну розвідку у Пологівському районі та поблизу Новояківлівки Запорізького району. Також, за інформацією Генштабу, окупанти намагалися вести штурмові дії у напрямку Єгорівка-Шевченкове, але успіху не мали і відійшли. Ми дякуємо нашим професійним захисникам та захисницям, які героїчно тримають путінську навалу та професійно захищають рідний край. Впевнені в наших Збройних силах та в українську перемогу. Слава Україні! Героям слава!